Я можу сказати, що оскільки якби, ну, в нас в рамках Гуні є як бізнес, да, частина, да, випуск продукт, продуктів, виробів Гуня, так є і культурні проекти, де ми там співпрацювали з музеєм Гончара. Зараз ми доволі велику кількість їх готуємо. І з того, що я можу помітити, це те, що казати про цей діалог, це не так просто, як часто відбувається в житті. Тому що зараз дуже класно, що з'являються такі дуже прогресивні погляди. Але дуже часто культура дивиться вороже на бізнес, а бізнес дивиться вороже на культуру. І про це варто говорити.
Чому? Питання до всіх. Чому?
Ну, мені здається, це такий стереотип, який треба руйнувати якимись якісними прикладами. Тому що ми там неодноразово стикалися. Ну, по-перше, це дуже різні формати людей, що варто зазначити, да, яким часто важко домовитися між собою. Вони е, рухаються в рамках різних темпів, різної швидкості проєктів, різних сенсів, різних результатів. Але е, мені здається, що зараз ми спостерігаємо такий дуже суттєвий зсув цих поглядів, і це чудово, тому що це вміння домовитися, вміння побудувати, а домовитися можна як? Маючи спільну мету.
Або показавши один одному переваги ці-, цього, цієї співпраці.
Так, так, але от мені здається, ця спільна мета, спільне бачення того, заради чого ми це робимо, чому ми хочемо це зробити, як ми хочемо це зробити. Ось це якраз той фундамент, який дозволяє знайти і побудувати, вибудувати цей якісний діалог. І це дуже важливо, тому що бізнес починає думати чому, а культура починає думати як, і е, тут win-win стається.
Як?